Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні я знову у Львові на ринку. Час вибирати цибульку. Рано ще садити, але час вибирати. Є різні сорти від 85 до 100. Є різні сорти. Тут, правда, в роздріб, але є які сорти. Центаріон є, Седона, Дайкона, Маренто.
Маренто це вона на довге зберігання. Це Так, на тривале зберігання пише.
На довге, так? Зрозумів. Радар, переважно радар. У вас беруть чи різні. Монтана є, солодка.
Всякі беруть. Монтану беруть, радар, Центуріон, все беруть. Антарктика оця теж не стрілкує.
Теж добре, так?
Так, дуже її теж така, ну, відгуки за неї гарні.
Зрозумів. От такі різні сорти. Так що вибирати вам. Є на ряду. А який це ряд?
П'ятий ряд, третє місце.
П'ятий ряд, третє місце. Так само і тут можна взяти, бачите. Теж є різні сорти. І перейшов на шостий ряд. На шинковка капусти. І її багато. По ряду, два ряда. Шинкують. Зараз знаємо ціни. По 10 кг, 15 гривень. Брати, якщо мішечками до 100 кг за 100 по 10 гривень на гурт. Морква 30 гривень. От так гарно січе такий апарат. Бачите, якраз показали, яка гарна капуста. Такий хлопець.
Капусточка 15 гривень, 10 гривень на гурт. Я її сам вирощую. Це моя капусточка, приходьте.
А звідкиля?
Зі Львова, наша львівська.
Зі Львова? Поняв. Зрозумів.
Це ящик мій.
Гарно. А що за сорт скажеш?
Сорт агресор.
Агресор.
Так.
І у хлопців теж є і квашена. 255 літр. І так, переважно 15 тут. По 5 можна взяти, скільки закажете, 10. Ну, а на гурт вже по 10, але від 100 кг. Морква сюди по 30. По 20 штук, а така кілограм
Кілограм 50, якщо всю
50. І порей по 40.
по 40.
Петрушка.
Петрушка 120,
А кріп?
Кріп 150, 180,
Зрозумів. Щавель, а кучерява, шпінат, кінза і порей 50.
щавель 100, 150, 120, 120, порей 50.
Зелень цибульки була?
Сьогодні ціна була 15 гривень на цибульку.
150 гривень кілограм.
Пекіночка 30 гривень.
Пекінка 30 тебе, так? Ну, гарненька. Морква
Морква 16-17.
16-17. І картопля
Картопля 12. Буряк 10.
10.
І брудна морква 10.
Ось такі ціни. Такий помідорчик 40.
Альонка називається.
Огірок по 100. Брюссельська 80 гривень за кілограм. Корінь петрушки, корінь селери по 40. А брокколі
Брокколі 45.
45,
25.
25,
15 молода.
15 молода. Савой.
20 савоя 15. 20.
А салат такий
Салат 100.
100.
18.
Баклажан
Баклажан 60.
60. Така сливка.
Сливка 50.
А з носиком 60.
60.
Цей 90.
90.
А такі 40.
40. Той 35. Той 65.
60. Так, а це 50, 90.
50. 90.
І пекінка
Пекінка тут дешева, 40, 20 гривень. І це 140.
140. Ось такий гарний дев'ятий ряд. Можете приходити. А кукуруза скільки у вас? Ну, є кукуруза ще свіженька, бачите, по 12. Брокколі таке гарне по 50. І така цвітна гарна по 30. Від 60 до 55 брокколі хлопця. Ну, це на гурт, хто більше бере. Це вже останнє в тебе?
Ні, ще лише.
Ще є трошки. Ну, беруть. І є велика пекінка на чимчу, бачите. Хоч вона йде. А та менша скільки? Так само?
25.
25. Та велика. І зелений по 20 такий. Картопля 11, так?
Королева Анна.
Королева Анна. Цибуля 10.
Цибуля 10.
Морква
Така 10.
і буряк 10.
Буряк так само 10.
Борщовий набір по 10. Такий салат на 10 ряду можна знайти по 60. І є редиска по 15 гривень пучок.
Така савойка гарна 25, а синя 20. Такий агресор капуста по 8.
Говорить там ціну?
Картопля 10, цибуля
10 гривень. 10 маленьким мішком 15.
15.
10 гривень морква, 10 гривень буряк, 25 і біла 25.
Синя 25. Це 10 ряд, 24 місце. І такий помідор 70.
70. Це теж 70.
Так, перець
150, такий 50 зелений. Червоний великий 85, дрібний зверху 65. Такий дрібний 20 білозірка. Пекінка 20.
Корінь.
Корінь селери 50, дайкон 30.
Бейкон 30, а от гарний 50.
Кабачок 50.
Баклажан ще лишився 60.
60.
Синя і
Синя і солодка 20.
по 20. А гарне брокколі 50.
50.
Цвітна 25.
25.
Огірок
Сьогодні підняла ціна 105 гривень.
105. І 16.
Молода 16.
І тут на ящику
Малиновий 80, жовтий 100 і високорослий по правому ящику 80.
Ну і гарбуз кашовий по 18 гривень. 10-й ряд. Що знімаю хлопців, побачите, яка гарна вітрина. І в них тут все є. По ряду можете знайти там перець, там цей, що я ходив, але тут є все, бачите. 10-й ряд, 24 місце. Ну і я на 11 ряду.
Так, секунда.
Перший ряд у Івана.
Добрий день.
І по цінах пройдемося. Пекінка.
30.
А Марс такий?
20.
20. Марс 20. Синя.
20.
Це 20, 25.
25. Кабачок 60, 55.
60, 55.
40.
40. Молода.
15 гривень.
Ясно.
Перчик 95.
А такий?
50, 45.
Ні. Сливка така.
70 гривень.
70.
Баклажанчик 60.
60.
Розовий 75.
І
Чилі 150. Огірочок такий гарний 100 гривень.
І кримська
150. 40 гривень.
150. І гарний киргизький часник по 200 гривень.
Прошу. По 200 гривень.
Беремо на посадку суперові. І гранада
15.
15.
Зимова Одеса 10. Гляньте, яка вона суха. Супер. По 10 гривень. І є Балтика. Вона від 12 до 14. Балтік Роуз. Королева Анна 10 гривень. Ну і капуста в них 8 гривень. Біла роса, Волинь. І якщо тону буде брати, каже, що по 9 продасть, а так 10 гривень. Кажуть, їй по 8, їй по 9. Це картопляний ряд, картопля непогана. З Волині попривозили. Так що беремо, поки ще ціна така. Картопля переважно від 9 до 11. І можна взяти це на 11А ряді. У кінці, що побажаєте від борщового набору до ексклюзиву. Бачите, все, що є. Що хочете. Ще за картоплю є диня 30 і є кавун 10. 4 машини. І є на перо 14 ряд. При вході наліво. Ну і часник від 170 на гурт. Такий гарний. А так часник є від 100 до 200 гривень. І 12 ряд виноград. Молдова 70 така гарна. І по 40, по 50 такий, по 60. Полуниця 200 гривень. По 20, від 20 гривень слива. Теж 200 гривень. 20 гривень слива. Такий чемпіон по 25. І груші від 40 до 70 гривень. Різні сорти є. Яблука від 20 до 35 гривень.
Такі по 70. Є по 100, 90, 90, 75. І в павільйоні там, де засолення, зелень, ті самі гриби. Є отакі гарні зелень, гарна зелень. А скільки айсберг? 150. А ці салати? Червоні. 100. А щавель? 120. А шпінат? Так само. А кінза? А зелень цибулі? 200. Кріп? 180. Петрушка? 120. І у вас є редиска 25. Ну і тут можна розмарин взяти, фенхель, хенхель. До вподоби, що є. Навіть мікс. Якщо немає на рядах, можна зайти в павільйон і купити. Ось така гарна вітрина. І є азербайджанський такий гранат по 90. Зразу і сік можна купити. Огірок по 90. 80 такий помідор. Це літрова. Грибочки 165. По 60 помідор літрова. 80 огірок. І перейшов на квіти. Тут від 50 до 130 гривень. Низько рослі хризантеми.
Якщо би ви його висадили, то воно постоїть, доки там буде аж ще зима, а потім воно проростає.
А по скільки такі?
50.
По 50.
Такі 150 і 200.
150 і там ті по 200.
Такі 50.
Попитали спитати за кущі, а вже їх немає. Так що вибачайте, ціну не скажу. Такі по 200.
Красиво. І по 10, 15 тут.
Що ви то все фотографуєте?
Такі по 50.
Ну, гарні краса по 50 того.
Красу таку. І верес від 100. Навіть на гурті по 80, залежить які. Тут красиві верес теж, бачите, різнокольорові. Навіть є по 200 отакі асорті. Є й по 60.
Забирайте. Прошу. Дивіться, красиві які.
І скільки такі?
80.
8, 80.
80, 50.
50 є.
Жовта 50.
А це як називається?
Це альпійська айстра або морозник.
І скільки? 150.
150 гривень. Дуже гарний кущик.
Гарні. 80, 20, 120. По 100 от такий кущ лаванди. Ну і тут що залишилося. І по 400 вже оцвітають, отквітають. Кудранія, полуничне дерево, 250 гривень. Ну і у нас є суниця альпійська по 30 гривень за кущ. І є троянди, хлопці, по 150 гривень. На кущі великі, бачите. І у нас лохина від 150, жимолоть. І вже є дерева, як я вам показував. Три точки поки.
І ціни, якщо кісткові, 200-250, залежить від року, скільки років. І так само груша, яблуня від 150 до 200. Теж є однорічна, є двохрічна, тому і ціни. І на цьому закінчую своє відео. Всім здоров'я, Україні перемоги, слава Збройним силам України. Коментуємо, які у вас ціни, ставимо вподобайки, буду дуже, дуже раді. Ну і всього найкращого. До побачення.
Доброго дня, шановні глядачі! Наша компанія «Агротерем» вже більше 20 років на ринку України. Наш шлях починався лише з тепличної плівки «Планети Пластик», а зараз маємо в наявності великий асортимент товару та постійно його розширюємо.
Рекомендуємо все для вашого города, теплички, садку. Все є в цьому магазині. Тож заказуємо, в описі під відео буде ссылка на магазин або звертаємося за номером телефону.